Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Дівчатка, хочу сьогодні вам показати обзор ниточок. Багато пишете, дзвоните, питаєте, чи легко і як вишивати ниточками отакої поліестер, Kaplan і Atlas. Чи гарно вишивати, чи не сковзить. Ну, багато питань. Ось я хочу вам показати свої роботи. Ось такі у нас ниточки. Поліестер турецької фірми Kaplan і Atlas. Ось це я вишивала, моточок у мене. Ось такий рушничок. Бачите, це з ниточками ось Atlas я вишивала. Вишивається дуже гарно, дуже легко. Ниточка лягає гарненько. Білі, білі ниточки, це фірма, зараз я вам покажу, фірма Kaplan. Ось я їми вишиваю наразі. Ось такі ниточки. Ось так ось лягає воно. Гарненько вишивати. Ниточку держить, коли е, тримає, коли е, вирізатиму тут куточки, то гарненько держить нитку, підтягуєте. Ось така вишивка, подивіться, блиск, дуже гарно, дуже красиво. Ось так ось. Це вишивка на шістнадцятому каунті, на канві шістнадцятого каунту. Ось у нас є теж у магазинчику, це чотирнадцята. Ось дивіться, шістнадцята. Ось я вишиваю на шістнадцятий. Бачите, вона як рівномірочка. Ну, звісно, не така, я вам покажу рівномірку. Ось я вишиваю теж скатертину. У мене декілька процесів, тому що я вишиваю багато. І, ну, кругом беру з собою вишивку, то я одне походне, одне дома. Ось така ось скатертина буде. Ось це рівномірка. Ось так ось лягає, дивіться. Дивіться, як гарно виходить. Теж буде вирізуватись, вона не сипеться, канва з бавовни. Так що вишивати гарно і вигляд гарний. Ось подивіться. Бачите?
Це початок, потім покажу, що вийде. Так що, будь ласочка, не бійтеся, нічого воно не сковзить, нічого, вишивати легенько. Вишивається, ось, ось я вишиваю це в одну ниточку. Воно дуже ніжно виходить. Ось так хрестик, хардангер. Ось бачите, блиск неймовірний. На сонці зовсім інший вид. Гарненько виходить. Так що, будь ласочка, кого зацікавили ниточки, також є у нас канва у наявності, є у нас і сорочкова тканина. Звертайтеся, будь ласка, завжди раді. Пишіть, дзвоніть, поможемо, розкажу, якщо будуть питання. І ще одне в мене питання, підзабула, дівчина питала, скільки виходить з моточка хрестиків. Якщо чесно, я не рахувала, не можу сказати і брехати не буду. Ну, ось така вишивка виходить у мене. Ось, е, рушничок у мене сорок на шістдесят. Так, зараз я покажу. Так, це виходить тридцять сантиметрів в вишину і в ширину двадцять п'ять сантиметрів. Ось це в мене пішов, і навіть і не пішов один моточок. Тобто, ну, багато виходить хрестиків. Одного моточка мені хватило вишити оце ось пасхальне здоровенне яєчко. Так що, ну, метраж сто дев'яносто метрів. Ось дивіться, як лягає. Бачите? Ніде воно не висить, ніде воно лягає плотненько. Так що, будь ласочка, кого зацікавлять ниточки, кого зацікавить канва, сорочкова тканина, будь ласочка, дзвоніть. Ось дивіться, які ниточки. Не бійтеся, дивіться, червоний який гарненький. Блиск неймовірний. Завершу роботу, я покажу вам, як воно буде, як зроблю вирізування. Буде гарненько. Ось, будь ласочка. Так що звертайтеся, пишіть, відповідаю обов'язково всім. А наразі все. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео. Всім до зустрічі!